Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію, яку було зіграно у столиці Узбекистану Ташкенті у 2011 році. Це третя партія матчу у швидкі шахи між двома дуже відомими гросмейстерами – чемпіоном світу індійцем Вішванатаном Анандом та його багаторічним тренером та секундантом Рустамом Касимджановим. Цей матч був досить швидкоплинним. Лише 4 партії, і третій поєдинок, який зараз ми з вами розглянемо, став справжньою окрасою цього двобою. Комбінація, яку вдалося реалізувати Вішванатану Ананду, вирізняє виключна оригінальність та точність. Ананд почав партію ходом Е4, у відповідь Е5, кінь F3, кінь F6. Захист Петрова. Забирає на Е5 Ананд, після d6 кінь F3, кінь б'є Е4. Основний хід тут d2, d4. Але теорій в цьому варіанті багато. Часто чорні без проблем зрівнюють позицію, тому з певного моменту дуже популярним знову став хід кінь c3, відомий ще з кінця 19 століття. Саме так і зіграв Ананд. Звісно, не можна не згадати справжню дебютну катастрофу, у яку потрапив сам Віші наприкінці 80-х років. Молодий Ананд, граючи чорними проти колумбійського гросмейстера Алонсо Запати, зіграв помилково слон F5, захистивши коня, і після ферзь Е2 змушений був здатися, тому що чорні так чи інакше залишаються без легкої фігури. Якщо захистити коня ходом d5, то можна піти d3, а якщо перекритися ферзем, то білі виграють, ставлячи коня на d5. Звісно, Рустам Касимджанов грає інакше. Він обирає основний хід кінь б'є c3, і білі забирають пішаком d. Тепер у білих є чіткий план розвитку. Вийти чорнопольним слоном на e3 або f4, далі ферзя на d2 і довга рокіровка. Чорні роблять обов'язковий хід слон e7, і тут найбільш популярним є хід слон f4, щоб контролювати поле e5 і не дати стати туди ферзовому коню чорних. Але хід слон e3, який застосував Ананд, також є досить популярним. Кінь c6 грає Касимджанов, ферзь d2. Тут у чорних два плани: або відразу зробити коротку рокіровку, або зосередитись на довгій, зіграти слон e6 і після трьох нулів поставити ферзя на d7 і також евакуювати короля на ферзовий фланг. Тут білі отримують невеликий позиційний плюс, часто їм вдається отримати перевагу двох слонів, розмінявши коня на одного зі слонів суперника. Але Рустам Касимджанов вирішив відразу зіграти два нулі, і після трьох нулів на дошці виникла типова ситуація з різносторонніми рокіровками. Головний план білих – атака на чорного короля. Чорні ж не проти спростити позицію, зігравши кінь Е5.
Звісно, взяття на e5 і розмін на d8 не дає білим переваги. Тому чемпіон світу робить профілактичний хід король b1. Індійський гросмейстер згоден на розмін коней на полі f3, що, безперечно, посилює атаку білих на короля. Відомий знавець захисту Петрова Сергій Макаричев в одній зі своїх партій зіграв тут слон e6, створюючи можливість зайти однією з легких фігур на поле c4. Але Рустам Касимджанов діє інакше. Він ставить пішака на c6 і після слон e2 грає кінь g4, нападаючи на чорнопольного слона. Ананд пішов слон d3. Білий слон нарешті вийшов на бойову діагональ b1 h7 і придивляється до чорного пішака. І тут Касимжанову варто було розмінятися на e3 і після взяття зіграти слон f6. Переваги у білих тут немає, ймовірність атаки на чорного короля мінімальна. Але чомусь узбекистанський гросмейстер відмовляється від взяття слона, ставить пішака на d5 і тепер при положенні білопольного слона на d3 білий ферзь знову захищає пішака f2 і можна відійти чорнопольним слоном на f4, що Ананд і зробив. Слон d6 грають чорні і h3, нападаючи на коня. До цього моменту партія йшла дуже спокійно, ну а зараз нас чекають дуже цікаві комбінаційні ускладнення. Чорний кінь під боєм. Що робити Касимжанову? Найкращим був відхід назад на f6. Щоправда, після тура h e1, тура e8 і слон g5 білі зберігали невелику перевагу. Але Касимжанов вирішив позмагатися з своїм видатним суперником в тактичних ускладненнях. Узбекистанський гросмейстер забрав на f4. Зараз білий ферзь під боєм. Перед тим, як розглянути взяття слона, слід вказати, що хід HG з метою відразу закінчити партію вічним шахом не проходив, тому що після слон d2, слон h7, король h8, слон d3 чорні можуть перекритися слоном, і білі програють. Якщо ж білі забирають ферзем слона, то вилка кінь f2. Це головна тактична ідея чорних. Після кінь g5 взяття не тури, тому що у цьому випадку білі потужно атакують чорного короля. Відходять слоном на d3, загроза ферзь h4, а у відповідь на король g8, ферзь h4, тура e8, взяття на h1 і атака білих дуже неприємна. Тому тут чорним краще забрати не одну з тур, а слона, ліквідуючи загрозу пішакові h7. Далі тура б'є d3, h6 і, на жаль, білим треба просто відходити конем назад. Після слон e6 у білих є певна ініціатива по чорних полях, але її недостатньо для компенсації зайвого пішака суперника. Та Вішванатан Ананд, йдучи на цю позицію, задумував дещо інше. Він не бере ані слона, ані коня, а б'є слоном пішака h7 з шахом. Виявляється, що у випадку взяття слона білі грають HG з відкритим шахом.
Якщо відійти назад, то взяття на f4 і у білих величезна перевага, передусім тому, що атака на чорного короля продовжиться по вертикалі h. Тому краще відійти слоном на h6, закриваючись від шаху, але тут g5, і білі, відіграючи легку фігуру, отримують виграну позицію. Все ж таки атака по вертикалі h продовжується. Тому Касимджанов відмовляється від взяття слона і відходить на h8. Тут білі все ж таки забирають на f4, чорні б'ють конем на f2, вилка і кінь g5 з відкритим нападом на коня. Абсолютно зрозуміло, що бити одну з двох тур чорним невигідно, тому що після ферзь h4 захистити свого короля від матової атаки можна лише віддавши ферзя на g5. Щоправда, після ферзь g5, король h7, тура б'є h1, повної компенсації за ферзя у чорних немає. Найкращим шансом на успішний захист було зіграти ферзь f6, щоб після ферзь h4 перекритися ходом ферзь h6. Білим треба бити коня і після взяття на g5 слон d3. Незважаючи на те, що на дошці повна матеріальна рівність, позиція білих краще, тому що чорний король все ж таки послаблений після взяття пішака h7. Але даний варіант – це найкраще, що було у чорних. В партії ж Касимджанов вирішив зіграти більш принципово. Він пішов f6, нападаючи на коня. Черга робити свій вибір білим. Якщо побити коня f2, то fg, відкритий напад на ферзя, та й слон h7 висить. Білі втрачають фігуру. Також тепер погано грати ферзь h4, тому що після fg знову білий ферзь під боєм, і відкритий шах не працює. Тому треба попередньо зіграти ферзь h5 з загрозою мату в два ходи. Але у чорних є чіткий захист тура f6. Після слон g6 шах, король g8, гнати далі чорного короля не варто, тому що він просто втікає на d6. Взяття, король d6. У чорних зараз велика матеріальна перевага, король на d6 себе почуває прекрасно. Тому перед тим, як поставити ферзя на h7, варто зіграти тура he1, відрізаючи чорного короля по вертикалі Е. Білі поновлюють загрозу мату, тому чорним треба бити на g6, і після ферзь g6 бити на d1 не можна, тому що білі заходять турою на e8, далі ставлять ферзя на e2, і коня чорні втрачають. Тому тут ще один точний захисний хід слон d7, і вже білим треба демонструвати точність. Найкращий ресурс – це тура f1, і після кінь d1 вічний шах, ферзь f7 і ферзь h5.
Але йдучи на цей варіант, Вішванатан Ананд заздалегідь побачив дуже несподіваний тактичний удар, який і виконав. Пішов кінь F7 шах. Ось така вилка, яка не залишає супернику вибору. Касимджанов забирає коня турою. І все ж сподівається, що суперник помилково поставить ферзя на h4. Тепер чорні досягають великої переваги завдяки несподіваному ходу g5, нападаючи на ферзя і турою на слона. Після взяття на f2 тура h7 у чорних виграна позиція завдяки зайвому слону. Але й це передбачив далекоглядний Ананд. Він зіграв слон g6, напавши на туру. Забирає на d1 Касимджанов. Якщо білі заберуть туру з загрозою мату на h4, то чорні без проблем захищаються, попередньо віддаючи коня з шахом, а потім роблячи все той же хід g5. Тут позиція рівна. Та індійський гросмейстер грає інакше. Він ставить ферзя на h4 з шахом, король відходить на g8, ну а що далі? Якщо поставити ферзя на h7, то король f8, і подальші шахи нічого не дають, тому що чорний король втікає у центр. Але якщо тут зіграти тура e1, відрізаючи короля з загрозою ферзь h8, на перший погляд здається, що чорним треба просто здатися. Але в цьому варіанті вони рятуються завдяки двом красивим жертвам легких фігур. Спочатку з шахом віддаємо коня, цей хід побачити неважко, а тепер перекриття слон e6. Зауважте, що у чорних зайва тура, тому знову ж таки взяття на f7 або ферзь h8 не працює. Треба забирати на e6. І тут ферзь b6 шах. Король відходить на c1, ферзь g1 шах. Якщо білі не погоджуються на вічний шах, треба відходити на d2. Але тут є ризик програти. Після взяття на g2 король d1, ферзь f1, і грати король d2 не можна, тому що чорні з шахом ставлять ферзя на діагональ c1 h6 і просто розмінюють білого ферзя, досягаючи виграної позиції. Тому білим треба перекритися від шаху турою, і у відповідь на ферзь f3 знову ж таки не можна грати король c1, тому що буде ферзь f4 шах і ферзь h6. Знову тура e2, у чорних теж немає вибору, треба продовжувати давати шахи, і це нічия вічним шахом. Але Ананд знову на висоті. Він не поспішає з шахом на h7 і відразу ставить туру на e1. Ви скажете, а в чому різниця? Все одно ж чорні можуть забрати на c3 з шахом і перекритися слоном. Так і було. Щоправда, в цьому випадку, після тура e6, ферзь b6 шах, король c1, ферзь g1, у білих знайшовся точний хід тура e1, який став можливим саме тому, що білий ферзь залишився на h4. У чорних дуже сумний вибір.
Відійти ферзем, наприклад, забравши на g2, і отримати мат у два ходи, ферзь h7 і ферзь h8, або пожертвувати ферзя на e1, що також дає білим легку перемогу. Тому тут Рустам Касимджанов здався. Ось така дуже красива шахова мініатюра у виконанні Вішванатана Ананда. Визнаний майстер швидкої гри без проблем розібрався у всіх тонкощах цієї красивої комбінації. Слід сказати, що в матчі сили виявилися нерівними. Вішванатан Ананд розгромив свого тренера з рахунком 3,5 на пів очка. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!